Сьогодні я вирішила декілька речей привести до порядку. Хотіла позрізати всі катишки, придбала, вірніше, вже раніше ще придбала машинку для зрізання катишків. У мене ось така, покажу на екрані, від Philips. Купувала її декілька років тому, але вона і досі в пригоді. Це, звісно, <laughs> я показую в прискореному режимі, але вона справляється зі своєю роботою досить непогано. Зрізає досить добре і не пошкоджуючи, звісно, тканину. Ось таке було до. Ще хочу зараз теж привести до порядку піжаму сина, тому що із-за такого неакуратного вигляду в ній <laughs> не хочеться і ходити. Тому ось теж почистила на манжетах і на горловині кофти. Щось лишилось. Так, зараз я ще планую все поскладати в такі спеціальні бокси-органайзери тканинні. Купувала я їх в Юск. І лише, мені, як здається, не вистачає там перегородок. Наступного дня я вирішила, оскільки вчора перебрала всі свої речі і зрозуміла, що немає светру теплого, вирішила поїхати до магазину. Перша зайшла в, здається, Кроп, називається магазин, віднайшла дві кофтинки, одну на гудзиках, а іншу на молнії. Ця, що на гудзиках, взагалі мені не підійшла, мені не сподобалась. І ця, що на молнії, теж не дуже, тому що склад тільки акрил, 100% акрил. Тому мені на допомогу прийшов інтернет. Я замовила в інстаграмі, замовила собі светр. Як зазначає виробник, це 50% вовни та 50% акрилу, що значно покращує ситуацію. Його можна буде вдягати зимою і буде тепло. Це я буду вже перевіряти трошки згодом, а зараз хочу розпакувати і подивитись на якість. Порівнюючи із вчорашніми светрами, Порівняти тут неозброєним оком видно, що це небо і земля. Тут все акуратненько пошито, вив'язано, рівнесенько, дуже м'який, не кусається. Хоча я боялась, що візьму вовну і вона кусатиметься, тому що я не можу такі речі носити до тіла. А цей навіть на майку вдягала, то вже наперед я вам розказую, що навіть на майку вдягала, то досить м'який, теплий, зручний. Його можна як на кожен день до офісу, так і на прогулянку. Я задоволена. Залишу вам посилання, де я замовляла його. Ось, бачите, 50% акрилу та 50% вовни. Тому всі посилання я залишу внизу під відео і на органайзери, на машинку для зрізання ковтунців та на цей інтернет-магазин.
Нещодавно ми переїхали до квартири. Всі речі, які були в мене на попередній, я не змогла з собою забрати, тому лишила, перевезла найнеобхідніше. А також хотілося би, що таке із найнеобхіднішого вже було закуплено, а таке, що могло чекати, це диспенсер для рідини для миття посуду, тому прийшла її черга. Придбала ось такий диспенсер, такий сподобався по кольору, він хоч і пластиковий, але виглядає непогано. Це для волосся. Була ще в наборі ось така губка, я нею, мабуть, я не знаю, користуватись буду, не буду, але головне, що є місце для губки, ще потрібно буде купити губки чорного або сірого кольору, та сюди можна буде залити миючий засіб. Я в своєму репертуарі, зараз треба буде його перемити, промити. От, вже наповнила. Та закручуємо. Ось я саме про ці губки для миття посуду хочу купити сірого або чорного кольору, щоб не було такого візуального шуму. Поки що додам їх сюди. Вже теж значно краще виглядає. Друга така необхідна сьогодні покупка – це пінка для волосся. Я наношу зазвичай на корені, щоб створювався об'єм при висушуванні волосся. Ще купили сьогодні ось такий фрукт. Пітахая, здається, називається. Будемо пробувати після обіду.
Так, а зараз будемо дивитися, що всередині. Оп. О,
Яка вкуснотіща.
ти думаєш? Смачно?
Дуже.
Солодко, кислувато, гіркуватий смак. Можливо, вона ще не достигла, я не знаю.
Можна їсти.
Непогано.
Съедобно.
Не скажу навіть, на що схоже, на їжака якогось. Можна спробувати. Навіть я би сказала, гіркуватого такого присмаку немає, то мені здалося. Спочатку ніби морозиво їси.
Угу. Я думав, вона солодка, а це сало як сало.
<laughs> Сало як сало.
Ну і ладно. Зарядом повербанк. Це як сундук, а подариш мені, це буде як сундук із Майнкрафта. А подариш мені оцю коробку?
Так, приїхала.
Вже, як видно, до нас приїхала дуже очікувана доставка з IKEA. Я хотіла замовити кастрюлі, тому що кастрюлі не всі підійшли до плити. Потрібно було чомусь готувати їсти. І нова сковорідка також оновити, тому що вже була така стара, не дуже гарна. Тож замовила набір кастрюль, сковорідку. Також підбирала, щоб підійшла до попередньої кришки, щоб не замовляти окремо кришку, тому що стару сковорідку я не планую лишати, потім її викинути. Також замовили прибори. Ми раніше купували такі ж, точно такі ложки та виделки, ножі і чайні ложки, тому вирішила просто дозамовити ще 4. Ось, як видно, наш старий комплект ложок, а це вже будуть нові. Замовила досить класний і недорогий набір, який складається із лопатки, щоб перевертати. Також є ополоник чи черпак, хто як говорить, в кого як називається. Є для пасти спеціальна ложка така і ложка більшого розміру та щипчики. Для випічки така щіточка і лопатка. Зручно вимішувати нею, а це щоб Коли потрібно, наприклад, пиріжки змазати яйцем, то дуже чудово виходить. Олією я нічого не змазую таким пензликом, тому що дуже тяжко його потім вимити. Також ще підставки під гаряче, такі під колір стола. Це ще замовила баночки для солі та для перцю думала, але перець поки що є в окремій, тому поки буду використовувати тільки для солі. Органайзери розміром 30 на 30 на 30. Вони розкладні, універсальні, недорогі, класні, тобто в них можна зберігати будь-що. Я саме замовила для того, щоб зберігати хімію, а саме пральний порошок, ганчірки, спонжики для миття вікон, для миття душу, умивальника та унітазу. Поки що <laughs> поклала ложки, щоб не заважали. Зараз розпакую та покажу ближче вам, як виглядають ці кастрюлі. Чесно, очікувала трохи гіршої якості, але якість дуже сподобалась. Дно не тонке, дно, мабуть, двохслойне. Я забула подивитись в інструкції та вже її викинула. Ось таке дно, не тонке, нічого не пригорятиме. Також ще потрібно буде прикрутити ручки, тому що були складені. Буду збирати поки що ці пляшки, щоб вони просто не стояли зверху, а просто їх зараз сховати, а потім вже поприбирати, щоб було чисто і все було на своїх місцях організовано. Також ще сюди доставляю пральний порошок і гумові рукавички, а також я ще розкрутила швабру і окремо її склала, також, щоб не було, не стояло, не заважало нічого. І чудово ховається під умивальником, під тумбою, і при вході не дуже то і так вже, як то кажуть, не мозолить око. Миски і аксесуари сина поки що стоять на цьому місці, потім щось придумаю. З освіжувачем та туалетним папером теж потрібно щось буде придумати.
Найближчі дні будуть в Польщі вихідні, тому я сьогодні забігла до Бедрьонки, завела дитину до школи, зайшла до магазину та купила продукти на декілька днів, поки пройдуть вихідні та свята.
Що купила? Купила м'ясо пів кілограма шматочками, це свинина. Був чай, я дуже люблю такий чай з корицею, з яблуком, з цитрусовими. Ліптон цитрусовий, це для сина, він полюбляє такі чаї фруктові. На перекус пюре, такі сирочки до школи. Оселедець, тому взяла спробувати з вяленими томатами. Помідорки чері, 2 йогурти, 2 пачки масла, пляшку молока. Я не пробувала ще саме такий, тому спробуємо. Для паніровки буду робити нагетси, упаковку яєць, хліб. Поки дитина в школі, мама купила батончик. Ось такий набір продуктів купила. Це саме те, що не вистачало на поки будуть вихідні дні. Загальний чек вийшов на 81 злоту. Це приблизно буде в гривнях десь 770 гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи такі у вас ціни, чи, можливо, щось дорожче, щось дешевше. Просто цікаво порівняти.
Після всіх походів по магазинах дуже захотілося вже їсти, тому докупила м'ясо, в мене був червоний буряк. І приготуємо сьогодні червоний борщ, відповідно. Я порізала спочатку в чашу мультиварки картоплю, моркву. Моркву, до речі, я нарізаю на шматочки. Терта зараз чомусь не хочеться, а саме порізану. І нарізаю кубиками цибульку і теж додаю вже до загальної маси. Також відразу ж натираю буряк та нарізаю капусту, кладаю також м'ясо. Все відразу ж засипаю до чаші мультиварки. Я не роблю зажарку, підсмажку, нічого не смажу. Відразу солю, перчика додаю, лаврового листа. За бажанням можна додати сушений часник, заливаю водою, закриваю та ставлю на відповідний режим. Через 1,5 години буде готовий борщ.
Ще хотіла з вами поділитися. Зараз в Сінсеї знижки на багато речей, на теплі кофти. Це дуже зараз актуально, теплі кофти, тому ми взяли за знижкою. Дві, ну, звичайно, вони не дуже теплі, але ж все-таки є невеликий начіс, тобто вона тепліша, ніж петля, яка ось для порівняння є петелька всередині, то кофти вони з невеликим начісом.
Дві кофти за ціною 36 злотих, 35,99. Це виходить по 18 злотих. Сірого кольору взяла. Звичайно, що всіх розмірів немає, всіх кольорів, які подобаються, але ж можна обрати, наприклад, найбільш підходящий варіант. І точно така ж сірого кольору. Також ще під ці кофти взяла з довгим рукавом, тому що в сина вже короткуваті рукава, щоб були на заміну. Буде блакитний лонгслів до сірої кофти теплої, а сірий, навпаки, буде до синьої кофти. Так я придумала. Ось. І ще взяла одні штани. Штани я спеціально брала без начосу, тому що в школі достатньо тепло, і щоб не було жарко, просто будуть штани з таким невеликим начосом, а коли буде жарко, то кофту можна розстібнути, вона на блискавці. Там ще багато різних товарів є на знижці, тобто, якщо у вас є час, то забігайте або ж можете переглянути також на сайті, я теж думаю, там щось є.